Заїхала в ремонт сідушка фірми Ісрі, даже візуально ціла обшивка. Все добре. Ну, буквально ремонт був дрібний. Е- трос, клапан, подривний клапан на механізм, механізм відкидання спинки, профілактика, ну і ще деякі дрібниці, там пукля, сам поролон підремонтувати. Он, до речі, висить, сохне він. І нічого не предвіщало біди. Почали вскривати її, щоб відрихтувати подривний, ну, замінити подривний механізм. Оце старий. Він має бути рівний. Це вже почали ставити. І при огляді я звернув увагу, що рычаг був варений. Оцього я вже не бачив при огляді. Тобто ми бачимо, що воно вже криво, геометрії ідеальної вже на цій сідушці не буде. Але це все півбіди, це все добре. Вирвало направляючі. Тут люди уварили яким-то металом, його теж вирвало, це відірвало, це перегнуло усе. От, понятно, що ідеально ця вже сідушка не буде, але робочою можна зробити. Ну, я подзвонив клієнту, клієнт абсолютно адекватний. Обсудили вартість із ним. Понятно, що вже в станках я цю вже роботу робити не буду, тому що тут і вартість не та, і вже, ну, нема соосності, це тільки рычаг міняти. І направляючі. Там продається один донор, але в нього теж цих направляючих немає, вони зняті. Тому якоби так. Ну, значить, що зробити? Значить, по старинки методом наплавки, сваркою і шліфовки вручну. Оце робота вручну. Ну, лишилося цю. Ще за- я її вже так грубо пройшовся. Але тут ще є моменти, тому що воно протерло отут повністю, це накладка наварена, протерло повністю дирку, розігнуло цю частину і цю частину. Тут так само. І люди, не відрихтовуючи, і просто, ну, це я не знаю, це так в полі зробили. Або на якому-то ще на монтажі. Тут ще, звісно, ще працювати і працювати з цією частиною. Але грубо вона вже, бач, оце аж звідси почало гнути її. Ось від кріплення. От. Але все одно через пару годин ручної праці буде отак. Тепер оці царапинки маленькі алмазним ще надфілем пройтися, щоб гладкість була. Ну, до ночі якраз вспію і завтра зранку збирати, бо по обід віддавати її.